Почалося передсвято Різдва Христового. І саме тому ми можемо ці кілька днів один одного вітати цими словами: Христос народжується. Ми сьогодні читаємо Євангеліє від Матфея з самого початку, де перераховуються всі ті, до роду яких належав сам Христос. Починаючи тут від Авраама і завершуючи Йосипом Обручником, який був чоловіком, названим батьком Спасителя нашого. Ішли тисячоліття, протягом яких люди готували стежки для того, хто йде в ім'я Господнє. Люди готували ці стежки і в світі, і в світі стосунків між людьми особливо, і в своїх серцях, і в своїх душах. Їм треба було так налаштувати свою свідомість, свій внутрішній світ, щоби Христос таки прийшов в цей світ, щоби настало спасіння, щоби відступило прокляття первородного гріха. Це треба було готувати дуже довго, бо надзвичайно тяжкими є наслідки від падіння людини від Бога. Адже перворідний гріх не в тому полягає, що просто порушена якась заборона. Полягає в тому, що людина принципово зреклася волі Божої і схотіла жити власною сваволею. А куди призводить нас сваволя, нам відомо. На манівці гріха, пороків, і дай Боже, щоб не прокляття. І через це людина стає підвладною силам зла, силам темряви і нечисті. І коли Ангел сповіщає Йосифові, що народить вона немовля і назвеш його Ісус, бо Він врятує світ, бо Він є Спаситель. Ім'я Ісус і Єшуа давньоєврейською мовою і означає Бог спасає. З'явиться той, про якого можна сказати Бог спасає від гріха, від спокуси, від того, що ти сам відкидаєш Бога і волю Його, і обираєш сваволю, а значить підкоряєшся своїм примхам, своїм спокусам, своїм гріхам, врятує, бо людина потребує порятунку від Бога, адже сказав Спаситель, без мене не можете робити нічого. І от те, що ми не можемо без нього робити нічого, поки ми роз'єднані з Богом, ми нічого не можемо здійснити по-справжньому. І ми не можемо збудувати своє спасіння. І саме тому Його прихід в світ, воз'єднання людини з Богом через це і є запорукою нашого спасіння. Без воз'єднання людини з Богом людина не може робити нічого. Вона не спроможна збудувати своє спасіння. Ангел нагадує пророцтво, в якому говориться, що народить діва і назвуть народженого Еммануїл, що означає «з нами Бог». Всю попередню історію до Різдва Христового люди втратили цю можливість бути з Богом, відчувати «з нами Бог». Бог вів, Бог керував, спрямовував, але все одно вони були на відстані від Бога. І це відчуття відокремленості людини від Бога і є те, що не дає людині власними зусиллями врятувати себе.
Прихід в світ Ісуса Христа, явище Різдва – це те, що торкається кожної людини і надає їй можливість порятунку. Христос приходить у світ, і людина поновлює в собі образ Божий, зрештою. В ній народжується, в людині народжується Христос так само. В кожному з нас, оскільки воз'єднана людина з Богом, оскільки з нами Бог, тепер Він може народитися знову в нас. Бо роз'єднана з Богом людина втрачає і образ, і подобу Божу. І так чи інакше образ і подоба Божі піддаються зневазі в людині. А тепер Христос народжується. Народжується в кожному. Народжується Бог, який є Спаситель. Народжується Бог, який є любов. Народжується Бог, який є світло. І темрява не охопить уже його. І це явище Різдва супроводжує тепер людство вже 2000 років і більше. І кожен рік ми відчуваємо це явище. Христос народжується в нашому світі, в наших стосунках, в наших серцях.